Сьогодні в огляді планшет, який не має назви, не має моделі, не має нічого. Ось в такій коробці він поставляється, надпис тут тільки Tablet пі сі. На всіх сторонах пусто. Ні характеристик, ні назви, нічого немає. Ось тут вказано, в яких корпусах він виготовляється. Поставляється в картонній коробці. З ним є ось така коротенька інструкція на англійській мові, як користуватися основними функціями цього планшету. В склад входить сам планшет, О Т G кабель чи О Т G, за допомогою якого можна підключити до планшету мишку, клавіатуру, флешку або ж три джі модем. Перехідник micro ю ес бі на ю ес бі для підключення планшету до комп'ютера і зарядний пристрій з нашою вилкою. Сам планшет має семидюймовий ємнісний екран розширенням чотириста вісімдесят на вісімсот. Ззаду на кришці написано надпис Samsung Galaxy Tab три, що йому дає суттєвої солідності цей надпис. Хоча сам планшет досить непогано виготовлений, пластик досить приємний, надійно виглядає на дотик в руках. Також добре сидить, скрипів немає, ніде немає ніяких щілин, все гарно прилягає деталь до деталі, тобто нема де придертися. Знайшов я в Китаї на Аліекспресі дуже похожий планшет. Ціна його тридцять п'ять доларів. На даний час в Україні такі планшети біля сорока п'яти доларів, тому, скоріш за все, це є ідентичний планшет. І так, ззаду тут, як бачимо, зовнішній динамік є, вихід на карту пам'яті Т Ф, тобто micro ес ді, качелька гучності є, є вихід на три і п'ять, тобто наушники, кнопка включення, роз'єм для зарядки, роз'єм для О Т Г кабелю, мікрофон, камера одна, друга і по суті все.
Швидкість самого планшету, як на його ціну, досить непогана, я б сказав. Тут є п'ятсот дванадцять мегабайт оперативної пам'яті, двох'ядерний процесор з частотою один і п'ять гігагерца. Це є Alliner А тринадцять. Можливо, не так вимовив. Хто знає, як правильно, можете мене виправити в коментарях. Ось фронтальна камера. Тут нуль цілих три мегапікселя. В даному планшеті є підтримка Wi-Fi, гіроскоп є і мультитач на п'ять дотиків. В даний момент на пристрої встановлений Android чотири чотири два, версія ядра три чотири сорок дев'ять. Пам'ять тут вказано, що загально на пристрої один гігабайт і загальний простір це п'ять гігабайт. Скоріш за все, тут всього чотири гігабайта на всі, на все. І для операційних програм, і для зберігання певних файлів. Яскравість тут трошки слабенька, але цього, по суті, достатньо, щоб дивитися фільми або грати ігри. Швидкість планшету досить непогана, я б сказав. Для чого тут ліхтарик? Не пойму. Швидкість перелистування досить непогана і як на свою ціну він досить класно справляється з заданими процесами. Можна перевірити, як ідуть ігри. На мою думку, досить непогано.
Великих таких лагів не замічається. Тобто спокійно можна грати і не напрягати свої нерви і зір. Також Angry Birds. Хоча це не є така сильна потужна ігра, але також без проблем все грається і нема ніяких зауважень. Ну, по суті, і тому подібне. В загальному планшет мені сподобався. Дуже хороший вибір для дітей, для людей, які не мають можливості купити дорожчий, якісніший планшет. Хороша річ взяти з собою в дорогу, подивитися фільми, пограти ігри. Батарея тут тисяча вісімсот міліампер, що дасть змогу подивитися декілька фільмів, правда, в залежності від формату. Наскільки я знаю, тут підтримується дуже багато форматів. Тобто, ну, в кінці можу сказати тільки те, що, на мою думку, даний планшет вартує своїх грошей. Досить непоганий апарат. Хто, можливо, знає або знайшов іменно його назву, або ж взагалі модель, виробник і тому подібне, напишіть в коментарі, буду дуже вдячний.